Друзі, Ньютону на голову впало яблуко, і він придумав закон всесвітнього тяжіння. А що ж спонукало сера Роуленда Хілла придумати поштову марку? Може, філіжанка доброї львівської кави, а може, якась цікава історія чи ситуація, яку він побачив. Ну, а легенда каже, що побачив він таку ситуацію, яка відбулася в Англії всередині 19 століття. Жили були собі стара мати і син, і сина забрали на війну. Син пообіцяв кожного дня писати матері, але в той час за кореспонденцію платили не відправники, а одержувачі. І мати була настільки бідна, що вона не могла кожного разу платити листоноші за ті листи, які він їй приносив від сина. Але син продовжував писати, а мати не забирала ці листи. Але все одно вона знала, що син живий, що син здоровий і з ним все в порядку. І саме так кожного разу вони спілкувалися. І кажуть, що таких ситуацій було багато, через що пошта несла колосальні збитки, і сер Роуленд Хілл запропонував вихід з цієї ситуації, придумавши марку як спосіб наперед оплачувати пошту. Ну а на моєму каналі ви можете знайти ще багато інших цікавих історій про те, як і чому винайшли поштові марки, що таке поштові марки і взагалі що з ними робити і як їх правильно колекціонувати.